Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я їду зараз уже додому. Ой, півдня не була вдома, то на appointment, то на роботі, то ще поїхала в магазин. Завтра у Віті день народження. І я поїхала купити згущенки, хочу спекти йому торта. Він дуже любить мурашника, то я зроблю, щоб саме був на завтра. Святкувати він чомусь не хоче. <laughs> Ну от, буває таке, знаєте, якось і в мене бували такі день народження, ну, що не хотілося мені святкувати, мені хотілося просто відпочити в той день. То я кажу, все, давай поїдемо ще в його улюблений ресторан. Він від нас трошки далековато, але, ну, можна було б поїхати, знаєте, відпочити сім'єю суто і все. То він не проти. Це дивіться, їздила ще відразу взяла там деякі подаруночки йому такі, що буде і від мене, і від дітей. Хоч такі вони мелочні, не геть такі прям, можливо, великі на вигляд, але я думаю, йому буде приємно. Я купила для Тимофія, для Єфрема та для Якова і від себе. І ось такі будуть подарунки. <laughs> Всім привіт! Ну що, дивіться, будемо продовжувати дороблювати наш тортик. А тортик, який я буду робити, мурашник. Вже в мене все готове для цього. Я випікала тісто, зробила ось такі, подрібнила горішки. Тут йде волоський горіх та арахіс. Можна більшими, можна меншими кусочками, хто якими любить. І ізюм. Я його залила і тепер гарячою водою, кип'ятком, і він в мене набух. Ну, злила, і це вже готовий ізюмчик. Пересипаємо сюди ізюм. Далі пересипаємо горішки. І мені здається, що треба взяти більшу миску. Все пересипаємо сюди. Так буде набагато зручніше нам працювати з цим всім. Якщо ви бачите, що є більші такі кусочки, можна його ще подрібнити, цього тіста. І ось це, руки, звичайно, вимити, щоб були чистенькі руки. Все перемішати без крему для початку, щоб воно рівномірно було по всьому торту. Ізюм, горішки, наша начинка. Сюди можна додавати, хто любить мак, хто любить кокосову стружку. Я додаю те, що любить наша сім'я. Ну що, дивимось.
Так, дивіться, все готове. В мене крем іде масло вершкове, масла прям, ну, не так багато, і відварена гущонка. Все його збити, гарно розмішати, щоб він не був такий густий, цей крем. Подивіться, він в мене доволі дуже рідкий. І тепер уже це все переміщаємо. Так, це все гарненько порозмішувати, і буде смачненький тортик. Ну що, у нас вже готово. Дивіться, який він класний виходить. Якщо ви бачите, що вам мало крему, додайте ще вареної гущонки, тому що цей торт не має бути сухим. І я все переміщую на ось таку посудину. Будемо формувати торт. Я роблю саме торт, не роблю таку горку, щоб сам він виглядав як мурашник, ні. Тому що так буде зручніше нарізати і подавати. Будуть рівномірні кусочки потім самого тортика. Дивіться, ось такий тортик. Я його зараз поставлю в холодильник, щоб він трошки так схватився. І зверху можна покрити шоколадом. Я зроблю це трішки пізніше, вже покажу вам, коли він буде готовий. Дуже-дуже смачний виходить, тому рекомендую спробувати.
Коли я сформувала торт, я його поставила ще в холодильник. Він так добре схватився, застиг, вже він взагалі був такий стабільний. Можливо, на годинку він у мене десь стояв, можливо, більше. Саме краще його на ніч сформувати і вже на другий день їсти. Ну, але в мене вийшло так. Я потім розтопила шоколад і все гарненько, ретельно пописала такими полосочками, рисочками. Ось такий він вийшов. Був дуже-дуже смачний, діти дуже люблять, теж його їли. Тому рекомендую, я його печу просто роками, навіть коли ще я була не одружена, я його пекла. І зараз відразу покажу вам, який він виходить в розрізі. Він на другий день ще смачніший, краще тісто пропитається і горішки хрустящі, тісто м'ягеньке стає, ну, м'якше, і це неймовірно смачно. Тому дивіться зараз, який він всередині. А на смак уже пробуйте в себе. Хто хоче, приходьте, звичайно, але, ну, вийшов смачний, нам подобається. Рекомендую.
Поєднання цих смаків, горіхи, своє роблене тісто дуже смачно. А це відразу я зробила ще другий торт. Все дуже-дуже просто. Всередину у мене був крекер, були фрукти, я змішала сметану і сирозгущенку та вершки. Просто змішала, я навіть не збивала, вінчиком добре перемішала, так, ну, трошки ретельно, на смак. Я пробувала, щоб він був солодкуватий, додала желатин і це все закинула в форму, і він застиг, і зверху прикрасила полуницею, малиною та лохиною, блубері. Потім потрішки залила желе, поставила в холодильник і далі знову зверху потрішки заливала. Не все відразу, щоб воно гарно застигло. І подивіться, ось така краса вийшла. Дуже літній такий десерт, тортик, його без випікання і швидко робиться. Я його в той самий день зробила і в той самий день ми їли. Можливо, мене пішло година-півтори часу, щоб його зробити. Ну, єдине, що залишилося трішки почекати, щоб застигло дуже добре желе. Але воно теж не так довго застигало. Ну, в той самий день ми його їли. Тому якщо ви зранку його зробите, вже ви після обіду можете їсти або ввечері точно. Але він вийшов дуже красивий, такий ніжний літній десертик. Мені сподобався сам крем. Я його навіть не збивала, але він вийшов такий смачний. Можливо, навіть через це, що він був не геть такий збитий, а просто перемішаний і дуже гарно поєднувалися смаки. Ось так він виглядає в розрізі. Як на мене, дуже гарно і апетитно. Тому теж така ідея. Хто бажає, можете попробувати все на свій смак, з'єднуйте просто і знайте, що у вас все вийде. Попробувавши цей торт, ми відчули по-справжньому літо, тому що він такий яскравий, фрукти, не нудний, ну, дуже смачний. Тому теж рекомендую. Можливо, хто спробує, пишіть мені під відео, чи вам сподобався смак, чи сподобалося сам тортик.
Так, ну що, вдома вже це на другий день, я вся така в клопотах, уже Вітя вдома, вже його сьогодні день народження. Ми так по-сімейному, реально суто по-сімейному будемо. Я вирішила все ж таки замаринувати м'ясо, реберці там уже Вітя смажить, роблю салатик. Буду ще такого багета, всередину масло, цей окропчик і часничок, і запікати його. Буде дуже смачно. Взагалі-то ще можна навіть ці сир. Дивіться далі. Це в мене такий процес.
Як вам? Накрила столик. Помалесенько починаю все так підпрацьовувати. Це буде в шоколаді, що можна брати собі, вмокати шоколад. Я розтопила сочок. Ну, мені подобається.
Ну що, нарешті я все зробила і готова показати вам наш святковий такий домашній стіл, що наготували. Я замаринувала м'ясо, Вітя посмажив, це шашлик зі свинини. Далі салат «Цезарь» по-домашньому, просто дуже його любимо ми, і діти наші люблять. Картопляне пюре, далі такий запечений батон, я всередину додала часничку, масла, окропчику та сиру твердого. Реберця посмажені, фруктики будуть, хто захоче просто брати і вмокати в шоколад, і це дуже смачно. Та тортики, які я вам показувала, як я їх робила. Ось такі вони красиві та смачні повиходили. Таке у нас вечеря така вдалася, що не збиралися святкувати, але я постаралась таку приготувати.
Що треба казати, хлопці? З днем народження, тату! <laughs> Обніміть тата! Обніміть! Молодці! <laughs> Яків, дай хай ще по цьому. Так, ну що, ми вже вечеряємо. Хлопці вже привітала, тата, да? Привітали, хлопці? Що, синочку?